Вітаю вас, діти! Зараз у нас ліплення. А чи знаєте ви, малята, що українці з давніх часів вірили в обереги? Наші предки оберігали домівки від недобрих очей, злих духів. Українська хата на обереги багата. Одним з оберегів вважалася підкова. Підкова одночасно була і предметом, що віддаляє злих духів, і символом щастя та удачі, залежно від того, як її повісити. Якщо підкова висить рогами вниз, для захисту від злих духів, а якщо рогами вгору, для удачі і благополуччя в домі, щоб була повна чаша. Знайти підкову було знаком, що зовсім скоро вам пощастить. Якщо справжню підкову вам не знайти, то зроблена своїми руками підкова володіє найсильнішою енергетикою. Тож давайте зробимо підкову для своєї сім'ї. Але спочатку, малята, давайте розігріємо наші пальчики, підготуємо їх до роботи, розкажемо, яка дружна у вас сім'я. Приготували ручки. Ось цей пальчик наш дідусь, а ось цей бабуся, а цей пальчик наш татусь, а ось цей матуся, а цей пальчик буду я. Ось і вся наша сім'я. Тепер з іншою ручкою. Ось цей пальчик наш дідусь, а ось цей бабуся, а цей пальчик наш татусь, а ось цей матуся, а цей пальчик буду я. От і вся наша сім'я. Добре, малята, починаємо працювати. І для роботи нам потрібно вирізаний шаблон підкови, пластилін, білий, жовтий, червоний, зелений, стек та дощечка. Спочатку, малята, ми розглянемо з вами, чим же прикрашена наша підковка. В нижній частині її калина, з однієї сторони соняшник з, лист, з листочками, а з іншої сторони квіточка ромашки з листочками.
Шаблон наш готовий, я підготувала його заздалегідь. На нижній частині підковки ми будемо викладати калинку. Для цього я відриваю маленькі шматочки червоного пластиліну, скочую кульку і викладаю на підковку. І так кожну ягідку. Скочую кульку, викладаю на підковку. Так, ось так всі ягідки калини я виклала на підковці. Тепер стеком зроблю ось такі крапочки на калинці. Далі я буду робити листячко калинки. Для цього відщіпую шматочок зеленого пластиліну, невеличкий, скочую товстенький жгутик і формую листочок. Він у калинки зубчатий. Ось я так пальчиками, ось цими пальчиками, трішки сплюсную, а потім витягую. Так, ось один листочок уже готовий. Викладаю його на підковку. Відщіпую ще шматочок зеленого пластиліну, скочую товстенький жгутик. І точнісінько так формую ще один листочок. Пальчиками працюємо. Ось так прикріпляю його з іншої сторони. А тепер стеком малюю прожилки листочка. Ось так. Далі я буду виготовляти соняшник. У соняшника серединка чорна, а пелюстки жовтого кольору. Спочатку я відщіпую шматочок чорного пластиліну, розкочую його в кульку і викладаю на підковці. Це серединка. Далі відриваю маленькі шматочки жовтого пластиліну, скочую їх, потім трішки розплющую, формую пелюсточку і викладаю на підковці. Ось так. І точнісінько так кожну пелюсточку.
Ось так. Ось, малята, остання пелюсточка. Я її кінець загострюю, всі пелюсточки, і викладаю на підковку. Стеком зроблю дірочки в серединці. А далі буду робити листячко зелене. Відщіпую невеличкий, маленький навіть шматочок зеленого пластиліну, розкочую його тоненько. З однієї сторони тоненько, а з іншої закруглюю, трішки сплющую, листячка невеличке, і прикріплюю з однієї сторони. Відщіпую шматочок пластиліну, скочую його, з однієї сторони загострюю, викладаю його з іншої сторони на підковці. І ще один листочок зроблю. Точнісінько так. З цієї сторони викладу. Далі стеком малюю прожилки листочка. Ось так. І цього листочка теж. Ось так. А тепер буду викладати ромашку. У ромашки серединка жовта і білі пелюстки. Відщіпую маленький шматочок жовтого пластиліну, скочую невеличку кульку, притискую його до підковки. І далі буду виготовляти пелюстки. Відщіпую маленькі шматочки білого пластиліну, розкочую довгий тоненький жгутик. Потім його тоненький, щоб він був, потім його згинаю і з'єдную два кінці разом. Прикріплюю з однієї сторони біля серединки. Точнісінько так роблю всі пелюсточки. Розкочую тоненький-тоненький жгутик. З'єдную два кінці І прикріплюю на підковці. Ось, малята, я виготовила ось таку ромашку з листочками, стеком намалювала прожилки листочків. І підковка наша готова. Я бажаю, малята, вам успіху! З нетерпінням чекаю фото ваших робіт. До зустрічі, діти!